Вистава Івана Уривського – це, вочевидь, нереалістично побутова драма на сцені, поза всяким сумнівом.
Про що ми маємо пам'ятати, коли ми говоримо про роман Ольги Кобилянської, і чи відобразилися найважливіші моменти в постановці Івана Уривського?
Що молодший син Сава, його, до речі, грає Олександр Рудинський, грає неймовірно, з неймовірною переконливістю. Я просто, ну, для мене, для мене це був найкращий актор на, в цій виставі.
Ну, але в романі не так. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні ми говоримо про одразу дві культурні, два культурних феномени. З одного боку про роман Ольги Кобилянської «Земля», з іншого боку про постановку «Землі», так як п'єси, Іваном Уривським. Це цікаве поєднання, яке досить часто тепер трапляється. Я маю на увазі, коли в театрі ставлять не власне п'єсу від початку, а ставлять щось іншожанрове. От, скажімо, роман – це певний виклик. І, звісно, існують різні паралелі, різні різночитання, так, і ми, власне, про це і поговоримо. Закликаємо підтримувати нас тут на Ютубі і на Патреоні, підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і брати е, участь в обговореннях, е, які додають е, видимості загалом е, всьому україномовному Ютубі. Так само можна поцікавитися мерчем, який от нас під відео е, можна про це дізнатися. Ну і так ми пройшли вже половину шляху до срібної кнопки Ютубу і просимо підтримувати нас, щоб ми продовжили цей шлях. Отже, «Земля», якщо ми говоримо про сам роман Ольги Кобилянської, це текст багатьох сенсів, текст, який е, довгий час там е, радянське літературознавство зводило е, до е, власне соціальної тематики, оцієї е, боротьби за землю між двома братами. Натомість тут яскраво виражений і біблійний пласт, і яскраво виражені теж якісь міфологічні навіть моменти пов'язані, ну, не е, так, як, скажімо, в «Тінях забутих предків» Коцюбинського, але тим не менше. Тобто це текст багатошаровий. І е, про що ми маємо пам'ятати, коли ми говоримо про роман Ольги Кобилянської, і чи відобразилися найважливіші моменти в постановці Івана Уривського?
Мене завжди дивувало, коли наполягали на тому, що це реалістичний роман Ольги Кобилянської, врешті на цьому навіть Іван Франко наполягав. Мене це завжди дивувало, тому що текст Кобилянської буквально перетканий якимись містичними алюзіями, якимись такими трансцендентними натяками. Це от щось на межі з міфологізмом, звичайно. Це, це дуже міфологічний роман, знов-таки. І зрозуміло, що сюжет зводити не можна зводити до соціальних негараздів і до вбивства за землю, і до влади землі, як це робили дуже довго, ну, як врешті і Франко це робив. Тобто роман Кобилянський соціологізували, його виводили з поля модернізму. Франко дуже довго не визнавав Кобилянську, саме він роздавав репутації, він її визнав лише як авторку «Землі». Насправді, коли про виставу, то вистава мені надзвичайно сподобалася. Пригарні, пригарні декорації, така собі макбетівська, власне, от макбетівська оця е, часопросторова організація. Тобто, знов-таки, е, Іван Уривський показує е, якусь загально значущу е, трагедію, а не реалістично, а не, а не реалістично побутовий чи реалістично соціальний сюжет. Отже,
Власне, я тут хотів сказати, що е, цікаво, напевне, е, Франко, е, він е, дивився радше е, поглядом е, десь Еміля Золя. От в Еміля Золя також є роман «Земля», і от там якраз першочергові, е, першочергові це соціальні питання, ну, як що і притаманно для там реалізму, натуралізму. І Франко цього би теж хотів від землі Кобилянської, але вона багатша. Ну і мені здається, що якраз засобами театру це було наголошено цей символічний план, цей такий містичний план, оця влада землі, там через символіку дій, через символіку деталей, це досить промовисто.
вистава Івана Уривського – це, вочевидь, нереалістично побутова драма на сцені, поза всяким сумнівом. Якраз оцей містичний план, оці, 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 ці містичні мотиви, ця містична настроєвість на сцені дуже вражає. Це, власне, оці чорні декорації, ця чорна Чорні панелі, які розмежовують простір, які організовують сценічний простір. І ми маємо персонажів, котрі мають, як би це сказати, персонажів, котрі ведуть свою боротьбу з долею, долею майже в сенсі Мойри античної, тому що так, от так судилося, така доля, і з тим нічого не можна зробити. З іншого боку, земля, ну, і, і у Кобилянської, але в Уривського сьогодні це десь ще більше, бо ми, бо ми в ситуації війни ще більше оприявнено, втручає все селянський побут, так чи так, селянська якась врівноважена, ну тут не скажеш гармонія, але є от зрівноважене селянське життя, є освячений віками побут, є заможна селянська родина. От ця заможна селянська родина Івоніки Федорчука, Івоніка зі своєю Марійкою все життя гарували, як вони кажуть, кров з-під пальців цебеніла, вони по шматочку скуповували землю, бо земля то все, бо без землі людина ніщо. Без землі людина – це порох, який розвіє вітер. Вони призбирали землю, і вони мають двох дорослих синів. І, здавалось би, ось вони досягли чого, вони досягли свого, своєї мрії, вони досягли свого якогось зеніту. І отут, отут і розгортається трагедія, тому що є старший син Михайло, котрий, котрий землю любить так само, як і батько. Любов до землі – це єство селянина, і тим страшніше для батьків, що молодший син Сава, його, до речі, грає Олександр Рудинський, грає неймовірно, з неймовірною переконливістю. Я просто, ну, для мене, для мене це був найкращий актор на, в цій виставі. Отже, для батьків трагедія починається з того, що їхній син, їхня дорога дитина, вони обом синам вділяли ніби однаково уваги, не любить землю. Сава не любить землю.
От тут зразу йде паралель з притчею про блудного сина, з її таким зачином. Так, є такий правильний син, який все іде слід в слід, ступає за батьком. Це е, дуже така е, маскулінна модель, батько там, значить, е, на чолі родини, і син його наслідує. А другий е, син, е, який, ну, мамин син, там, до речі, е, добре і в виставі це наголошено, оця взаємодія е, Сави і його спілкування з матір'ю, так і е, це наголошено.
Так.
Він е, цурається цієї от традиційної патріархальної моделі насправді, бо історія Сави Це так само, це не просто історія безпутства, а йому просто тісно в цій моделі. Він не хоче от в цьому патріархальному світі бути так, як, так, як це повинно бути. І тут виникає ж одразу Рахіра, так, яка е, дівчина, бо е, з погляду, е, значить, хто в кого закохується, то е, Михайло теж... Е, От тут він теж неправильний, тут він відхиляється, бо замість того, щоб взяти якусь багацьку доньку, об'єднати там е, господарство, та він знаходить Анну, яка сирота, наймичка, так, але він так чи так хоче, е, тобто тут фактор кохання.
Маєтності там.
І це от його такий неправильний вибір з погляду ніби доцільності е, цього патріархального світу. А Сава від початку е, і сам не такий, і знаходить ще е, більш таку ризиковану е, дівчину. Так, от Рахіра, вона е, має там не найкращу родину з поглядів, і в них.
Ну, у, у, Кобиля, у Кобилянській якраз от Рахіра – це таке уособлення образу іншої. Вона за сюжетом Кобилянської, вона циганка, вона з недобропорядної родини, вона зводить любого сина Івоніки на манівці. З точки зору батьків вона робить їхнього сина нещасливим, а з точки зору самого Сави якраз вона його і ощасливлює.
А з погляду Ніцше вона є оцією е, активною е, діячкою, так, активною людиною, яка намагається е, витворити світ довкола себе так, щоб він, ну, скажімо, відповідав її планам, її уявленням. Тобто ми маємо якраз вона найбільш, от, ви сказали про макбетівські пристрасті, і це справді так. Ось тут є вже паралель до фактично, ну, фактично ця частина, особливо в постановці, вона читається як макбетівська така паралель, тобто Рахіра, вона буквально штовхає Саву, і це, а як ми розуміємо, Макбет – це про владу. Тут ми розуміємо, що і земля Кобилянської – це насправді про владу. Це нехай владу дає земля, так, владу дає прихильність там батьків, і ось це є питання конкуренції, але не банально економічної, соціальної, а це все-таки ну, такий десь політичний вчинок, можна сказати. І от оця, це дуже схоже.
Більше от я хочу, я хочу підхопити оцей ніцшевський мотив, ну, кобилянська ніцшанка, і ніцшанські мотиви в неї, вона, вона пристрасна ніцшанка, Кобилянськ, Кобилянської ці ніцшанські мотиви знаходили багато де, але ж не в землі ніби. Насправді, це от на сцені, знов-таки, це, це, це от видно в багатьох сценах, Ну, в тих особливо виразних сценах їхніх побачень Сави і Рахіри. Рахіра переформатовує Саву, вона його ліпить заново. Батькам не вдалося зліпити його за своєю подобою. Михайло їм вдалося виліпити за свою... Ну, всі батьки часто мріють, ну, більшість батьків мріють виліпити дітей десь, віддати дітям своє найкраще ніби, та? Виліпити за своєю подобою. В патріархальному суспільстві батьки ліплять дітей, синів за своєю подобою. З молодшим сином це не вдалося Федорчукам, і Рахіра його переформатовує, ліпить за своїм зразком, робить його відданим собі, відриваючи від родини, від патріархальності, від землі.
І от якраз в виставі наголошено саме ось перемогу такої сильної особистості. Інша справа, що там є такі символічні натяки в фіналі, коли отримує все-таки Сава, там отримує спадок, так, але символіка окремих деталей, та, вочевидь, вона показує, що він від того не став щасливішим, але Рахіра здійснює свою місію, тобто фактично ось її оцей успіх навіть коштом якихось мук совісті Сави, отут наголошено, і це фінал, власне, п'єси, ну, але в романі не так.
В романі не так. І я б хотіла ще наголосити оцей момент, що нове життя, нова дійсність, ну, власне, цей селянський світ не такий вже самодостатній, це світ Австро-Угорської імперії врешті, і ось там же цей важливий сюжетний мотив: Сава має йти до, Михайло має йти до війська. Сава каже, що він до війська не піде, що він не хоче служити. Михайло і тут покірний. Ну, власне, що він може зробити? Він іде до війська, але для нього це тяжкий, нестерпний е, такий випро, випробування.
Це чуже військо, це чуже військо, в принципі.
Це чуже військо, де з нього знущаються. Там є трошки там мотиви з інших, ну, Кобилянської підключені.
Лист засудженого вояка. Так.
Та, під, трошки підключено, і це, і це дуже добре зроблено. Загалом це вміння поєднати кілька текстів у виставі, воно завжди, воно завжди виграшне, тому що контекст треба враховувати, і тут Уривський зробив дуже, дуже, дуже гарно. Отже, Сава служити не хоче, Михайло покірно йде служити, лишаючи вагітну наречену. І коли ці сюжети пов'язані з військом, то от батько, який розуміє, що його син може не витримати, і знущання там несамовиті, нелюдські, це чуже військо, де можуть вбити, де можуть довести до депресії, де можуть травмувати, де, де власне, ну, власне поводяться, поводяться майже як, як з худобою, і так і є. І ось Михайло якось як так це витримує, але тим часом загрози чекали ззовні, батьки чекали загрози ззовні, а загроза прийшла зсередини. І тоді мотив братовбивства, ми знаємо, що Кобилянська поклала в основу сюжету реальну подію, яка сталася в селі Димці на Буковині, от реальний сюжет, коли брат вбив брата. І тут, може, найстрашніше, ніхто ж не викрив злочин Сави, але батько сховав ту кулю, яка відкотилася, так у сюжеті Кобилянської. Батько сховав ту кулю, яка відкотилася, і таким чином закономірно, що цей фінальний, мене, мене дуже вразив у виставі фінальний монолог Івоніки. І тут з'являється такий психоаналітичний, власне, мотив, як у Кобилянської, так і у, так і у виставі Івана Уривського. Батько думає про те, в чому ж його вина. Він же ніби однаково любив своїх дітей, хоча впродовж сюжету ми бачимо, що батьківська вина є, тому що і от отут дослівно, чому е, Бог одного брата, від одного брата прийняв жертву, а іншого відкинув. Чому Бог відкинув Каїну жертву. І цей мотив можна згадати тут і Франкового Каїна, тут багато можна згадати мотивів, ці, ці, ці сюжети врешті Мойсея можна згадати, там багато цих мотивів є в, є в, знов-таки, в ранньому українському модернізмі. Отже,
Я тут, може, додам, перш ніж ще до фіналу, ми поговоримо про фінал. Тут дуже важливо, що вочевидь це вимальовується чи наголошується криза, от навіть не сільського трибу життя, а, власне, патріархальної моделі, коли один, ну, там, батько, глава сім'ї, він тримає все під контролем. І ось він не може втримати. Фактично ми бачимо ніби такий перелік того, що все більше речей, на які він не може вплинути. Михайла забирають до війська. Ну, ці моменти з військом, вони, звичайно, зараз дуже відлунюють, і це дуже резонує. Я маю на увазі саме, от як вони проводжають Михайла, вони чекають його, і потім він, на щастя, повертається. Оці моменти, звісно, резонують з сучасністю, і це додає трагізму загалом в ситуацію. Але він не може вплинути, Михайла мусять забрати до війська, так? Потім він не може вплинути на те, що синам подобаються не ті дівчата та не ті жінки, яким, які вони з матір'ю про це міркували. І він не може вплинути на ту ситуацію, яка от між санами, на цю кризу. Відповідно, це має бути якось, це має якось змінитися. Я думаю, що глобально от Кобилянська все рівно не полишає цього, ну, фактично, феміністичного погляду на от кризу, власне, такої патріархальної моделі. І Івоніка, так, він підходить все-таки з такого практичного селянського глузду, бо одного сина, один син, значить, загинув, а ще другого заберуть, і тому він, власне, і не, не викриває Саву, і Сава залишається, ну, фактично, та, з ним. Але це все рівно не той, вже не той світ, той світ вже зруйновано.
Та, і тут, до речі, цікаво, от в мене зараз з'явилося, дякую за цю підказку, у мене з'явилося порівняння у класичному реалістичному романі, коли Чіпка Варениченко вчиняє злочин, вбиває людей, його мати йде доносити владі. Натомість Івоніка в значно страшнішій ситуації, коли його молодший син вбиває улюбленого старшого сина, лишається батьком, а не голосом влади. І тут
А це єдине, що він може зробити. Він більше нічого не може зробити, фактично.
ну, він може, він може викрити Михайла. Ну, в кожному разі, я порівня, та, порівнянні з, порівнянні з фіналом, от для мене завжди був абсолютно не, непереконливим фінал «Хіба ревуть воли, як ясла повні», в тому сенсі, що от мати йде доносити владі на сина.
Ні, я маю на увазі, що єдине, як він може вплинути на обставини.
Це, це з точки зору модерної індивідуалістичної свідомості, це, це непереконливо. І врешті, може, єдина моя, як би вам сказати, єдине моє розчарування від вистави, справді блискучої вистави, яка емоційно дуже добре впливає, моє розчарування, ну, я не, я, я розумію, що режисер має право на інтерпретацію тексту, я десь, а я десь все-таки Кобилянська одна з моїх улюблених авторок, і в мене багато є питань до того, як її інтерпретувати може постати. Так ось роман Кобилянський не лише про владу землі, і не насамперед про владу землі. Отже, роман Кобилянський про кризу патріархальної родини, про індивідуалізм, про те, що патріархальна родина зруйнована і що індивідуальні цінності мають перевагу над цінностями традиційними, які, які нівелювали індивідуальне. Кожен з героїв уже може сам чи сама робити вибір. Врешті Анна, котра народжує дітей непошлюбленою, це теж її вибір. Сава і Рахіра взагалі випадають з цієї моделі родинно, цієї селянської, селянської громади як якоїсь цілісності. Але що в нас у фіналі Кобилянської, чого геть, ну, зовсім не прозвучало, що зовсім випущено в виставі, і, можливо, це на шкоду виставі. В фіналі Кобилянської Івоніка, котрий найбільшою цінністю, сенсом свого життя вважав, вважав землю. Івоніка зі своєю Марічкою кривавими долонями, кривав, закривавленими жменями згрібали по жменці, ту, при, прикупляли ту землю, мріючи, що вона зробить щасливими і їх, і їхніх дорогих дітей. Земля не ощасливила ні старше покоління, ні покоління молодше. І ось тоді, багато всього передумавши, в цьому фінальному монолозі на сцені е, театру імені Лесі Українки, от дуже, дуже так вражає Івоніка, котрий думає над тим, в чому ж його вина. Це ж монолог про вину, в чому його батьківська вина. І ну, так чи так він не може не розуміти, що він віддавав перевагу старшому, що він не, що більше любові було віддано Михайлові, котрий на нього схожий, ніж Саві, котрий на нього не схожий. Так ось у фіналі роману, коли йти за романним текстом, Івоніка, після того, як Аннині, Аннині близнята, батьком яких був Михайло, помирають, помирають вони тому, що Анна прийшла до Федорчуків з немовлятами на руках, але Марійка виганяє її. Вона не може прийняти цю невінчану дружину свого старшого сина. Вона виганяє задля, ну, це злочин, знов-таки, це, ну, якщо з точки зору, але вона виганяє задля того, щоб не порушити оте одвічне патріархальне, а що люди скажуть. Патріархальний закон знов торжествує, але Кобилянська ж феміністична письменниця, але жертвами цього патріархального закону е, падають е, ці двоє, двоє невинних немовлят. Е, Сама Марічка, котра втратила єдину відраду, яка могла би бути, вона би могла плекати цих Михайлових дітей, цих дорогих внуків, і в тому знайти сенс своєму е, існуванню Анну, коли, котра втратила дітей. І ось е, за сюжетом Кобилянської Анна потім одружується вдруге, і в неї народжується син. І тоді Івоніка, передумавши якісь неймовірні селянські думи, Івоніка продає шмат землі, отої самої землі, для якої так трудився, приносить гроші і віддає їх Анні з наказом, щоб вона свого сина віддала вчитися в місто, щоб хоч одну людську душу врятувати від того гніту, який тисне на е, оці, оцих заземлених в прямому і переносному сенсі селян.
Отже, шкода, що цього мотиву немає в, у виставі, тому що Кобилянська написала модерний текст про потребу звільнитися від влади землі. В певному сенсі роман «Земля» – це вирок рустикальності, вирок патріархальності, вирок тій селянській цивілізації, яка в добу модернізму себе вичерпала.
Справді, як і у всіх випадках, коли йдеться про сильну постановку або сильну екранізацію, варто радити і прочитати книжку, і подивитися, ну, в нашому випадку, виставу. Вистава десь полемізує, десь переосмислює. В будь-якому випадку це дуже цікавий, сильний текст. І ми хочемо запитати, яке у вас було враження від читання роману «Земля» Ольги Кобилянської. І якщо хтось з наших глядачів чи глядачок були на постановці «Землі» Івана Уривського, то так само просимо поділитися своїми враженнями у коментарях.
Цікаво, чому саме ранній модернізм зараз таки, так зацікавив український театр, адже ми маємо, ну, якраз доба модернізму, ми маємо вистави, причому, причому екранізують саме прозу, ми маємо виставу за Коцюбинським, ми маємо дві вистави з землі в театрі Франка і театрі Лесі Українки Київських за е, Ольгою Кобилянською.
Я думаю, щільність класиків в тому періоді найвища. І тому це такий найкласичніший період, коли, крім того, вже ширше коло питань.
Може, може і так.
Бо ми от бачимо, як вони на межі культура, яка пов'язана з сільським трибом життя, і міська культура, так, от вони починають взаємодіяти, і можна сказати, що в тому періоді, періоді письменники і письменниці дивляться вже обабіч на, на ширше коло тем, і це робить їх такими доволі універсальними і цікавими і для постановок.